Вітаю, шановні підписники та глядачі каналу E and E SAMOGON. В цьому відео ми будемо здійснювати дробну перегонку пшеничного спирту сирця. Що буде за зборка, яка буде метода перегону, яка так звана ізюмінка, яку я анонсував в попередньому відео. Дивимося далі. Так, і ось апарат зібрано. Значить, реалізація буде здійснюватися за двома гілками. Я в попередніх відео вже розповідав за цей вузол, за хрестовину. Голови я буду відбирати через цю вітку. Зараз кран у мене відкритий, апарат знаходиться в стані розігріву. От. А вже основне тіло піде у нас через мідну колону цією гілкою, але вона поки що закрита. Так, і е, дуже давно я хотів, але в мене не було поняття, розуміння, вірніше того, що з цього вийде, як його немає зараз. Е, от, тому е, це своєрідний такий експеримент. Е, чому? Тому що е, наша колона вінчається джинкошиком нашим. Що у нас в джинкошику? В джинкошику у нас знаходиться карамельний солод. От. Тому ця партія е, спирту сирцю пшеничного буде у нас перегонятися через джин-кошик, в якому знаходиться карамельний солод. Це і є нашою такою ізюмінкою і одночасно це експеримент, тому що раніше я такого не робив. Що з цього вийде, розуміння в мене поки що немає. От, ну, по, за результатами цього експерименту ми і побачимо. А зараз чекаємо на розігрів, перші каплі і відбираємо голови. Апарат розігрівся. От, починається етап відбору голів. Нам нужно відібрати десь близько п'ятсот мілілітрів. Тому такими швидкими краплями відбираємо необхідний об'єм. Також, звісно, не забуваємо про органолептику, яку краще, ніж наш ніс, не покажуть ніякі об'єми. От, тому <clears throat> відбираємо голови.
Відбір голів вже підійшов до свого завершення. Чому? Тому що на запах дуже приємний спиртовий запах пішов. От, тому зараз відбір голів ми завершуємо. І що ми робимо далі? Ми відкриваємо нашу колону і зачиняємо відбір голів. Колона наша зараз починає прогріватися. І відбираємо основне тіло наше товарне вже з використанням джин кошика, в якому, нагадую, знаходиться у нас солод карамельний. І так, друзі, почався відбір основного тіла. Відбір здійснюється через джин кошик, в якому у нас знаходиться карамельний солод. Аромат стає дуже яскравий. Що у нас з цього діла вийде на присмак? Ну, трошки пізніше, після перегону, нехай він віддихне, віддихне в нас от, трошечки. Ми тоді його скуштуємо. А зараз відбираємо. І ось результат. Результат пшениця на солоді, я її підписав, от, тому що, ну, за фактом воно так і є. Що вам хочу сказати? Аромат е, дуже приємний. На колір, е, мабуть, оце карамельний солод віддав свій колір е, трошки, він такий, бачите, жовтуватий. Е, ну, а на смак дамо трохи, я думаю, з місяць вистоятись цьому дистиляту, і потім вже можна е, розповідати про смак. Тому на цьому перший варіант перегону все. Чекаємо наступний.